Всім привіт! Сьогодні я підготував для вас огляд нового робота-пилососа. Це модель, яка виділяється серед інших своєю розумністю та можливістю буквально переступати перешкоди. Перед початком поставте вподобайку та підпишіться на канал. Це допомагає просувати відео та мотивує мене робити новий контент. Ну що ж, поїхали! Пилосос доставляють у великій коробці, де все щільно зафіксовано. Упаковка виглядає надійною, тому не варто хвилюватися за транспортування. Виробник подбав про те, щоб кожен елемент був окремо захищений. У комплекті є сам робот, велика станція, змінні елементи для прибирання, серветки для миття, щітки та кабель живлення. Станція масивна, але виглядає акуратно та сучасно. Сам робот низький, круглий, з приємним мінімалістичним дизайном. На корпусі є камера та датчики, які потрібні для навігації. Загалом усе виглядає дорого та продумано. Робот може пилососити та мити підлогу одночасно. Він сам знаходить кімнати, створює карту та дозволяє вибирати зони прибирання через застосунок. Найцікавіше – це здатність переступати пороги та дрібні перешкоди. Тому він легко проходить між різними рівнями підлоги. Також він автоматично піднімає мопи під час заїзду на килим. Станція сама промиває та висушує мопи, а також очищає контейнер. Все максимально автоматизовано, щоб ви рідше втручалися у процес. Дуже добре орієнтується у просторі, уникає меблів і не врізається у предмети. Переходи між кімнатами даються йому легко, навіть якщо підлога має різну висоту. Якість миття висока, він добре відтирає плями та не залишає вологих слідів. Автоматична станція значно економить час, тому що самостійно очищає мопи. Додаток Dreame Home зручний, інтуїтивний і дає змогу тонко налаштовувати прибирання. Станція велика та займає більше місця, ніж звичайні бази для зарядки. Девайс досить важкий, тому носити його вручну між поверхами може бути незручно. Також через велику кількість функцій ціна моделі вища, ніж у більш простих роботів. І ще, часом він може довше обдумувати маршрут у складних кімнатах з великою кількістю меблів. Dreame X п'ятдесят Ultra Complete залишає дуже приємне враження. Це робот, який реально знімає з вас більшість домашньої рутини. Можна залишити його працювати, піти по справах, а повернутися до вже чистої підлоги і сухих мопів. Його можливість переступати пороги та піднімати моп на килимах – це великий плюс у квартирах зі змішаним покриттям. Застосунок дає багато інструментів для планування та створення сценаріїв прибирання. Якщо вам потрібен розумний робот, який робить майже все сам, ця модель справді варта уваги.
Дякую, що подивилися відео. Якщо вам сподобався огляд, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Напишіть у коментарях, чи хотіли б ви бачити порівняння цього робота з іншими моделями. До зустрічі в наступних відео.